Успів. Там якісь, він казав, деталек не хватало, но, як він сказав, если я вам об этом не скажу, то ви і знати не будете. Ну, то, що він там задумав, може, щось там трошки лучіше хотілося, но все равно він це не зробив, но ну, вот этот весь макет был готов. Я не можу, щоб не їсти, не балакати. Мені так легче. Извините. Хто не знає, про що мова, Стівена батько увлекається, я не знаю, як це хобі називається, он делает макеты. Вообще, изначально він дуже любить делать макеты кораблей. Несколько лет назад він м, захотів сделать для мами такий, значить, ну, всі понимали, у мами був рак, вона ним більше двадцяти чи тридцяти год боліла, рак груді. Ну, і, с- і вже последние года, ну, було по ній видно, ну, короче, що і хуже, хуже. Вот. И папа начал делать такой макет города. Это не город, це така фортеця. Десь в это, Вірджинії. В общем, там, де виросла його мама. Якесь місто, де виросла його мама, це штат Вірджинія. Господи, як мені ці мысли собрать. Дедушка сделал макет. Вот эти церкви, дома, ну это все в миниатюрке такой. Железная дорога, которая, ну, туда їздила. І оце ж, ну, вот это такі мелкі детальки, моторика, він це все робив, купляв вот эти всі деталі на Амазоні, там десь десь ще, якісь там сайти всякі всевозможні. І він, значить, вот это вот все собирал, собирал, собирал. І це ж вже последний га- год там вже спішив, бо всі понимали, мамі хуже, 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 хуже. И я, когда была в прошлый раз, я забула вам сказать и забула спитать, если честно. Я когда уже, мы когда со Стівеном вже вернулись додому, то я у Стівена спитала, говорю, а, хтось мені, хтось мені, ну, спитав в коментарях, а що ж там папа доделав той макет? А я, ой, кажу, Стівен, я забула спитати, П- папа доделав. Стівен, я позвоню, я спрошу. Короче, потом мені розказує, що папа все успів зробити, мамі це все показав, мама була дуже рада. Ну, він, як він каже, якщо, якщо по-чесному, то там не всі детальки були, щось там, ну, об этом ніхто не знав, і мама теж не знала. Так що успів він. Потім ви спрашуєте, ким е, працювали батьки. Значить, Стівена мама, взагалі вона вчителька, але вона не робила майже. Вона сиділа вдома і воспитувала дітей. Пару років вона попрацювала вчителькою, е, уч- учитель математики. Только лишь потому, що там в той школі, де вчився Стівен, не було вчитель, вчителя математики, і вона, щоб не переводити дитину, ну, якісь условия, що не хотіла вона міняти школу чи що, і вона, короче, прийшла туди і говорить, я буду працювати, її взяли, і вона просто преподавала математику своєму сину, ну і класу його. І вона там два года чи три щось поробила, я не знаю сколько, ну, вообще так, такой короткий период. Вообще вона занималась воспитанием детей. Стивена есть брат старший. Вот. А папа, Папа основной кормилец. Значит, він був вообще изначально военным. І був на вот этой военной базе, работал американской. Ой, як вона називається? Тут эта крупна военна база. <laughs> Всі її знають. А, Валя забула. Проробив там несколько лет. Э, Пошла вот это вот м, компьютеры, программирование. И дедушку, пап- папу поперло в эту дорогу, в эту стезю. Він почав увлекаться, учиться. І, в общем, він так цим захопився. Це вони жили на Лонг-Айленді, не Вірджинії. Жили на Лонг-Айленді, це м, штат Нью-Йорк. Вот. От там вони жили, і там він робив. І потім його пригласили в какой-то банк, вот именно это программирование. А еще это программирование его спасло от м, военной службы во Вьетнаме. Його должны були послать на эту войну, но так як він оце ж такий, ну, ценний работник, і його, і його оставили. Отаке ще щось таке вспомнила я. І, в общем, він, это, Стів там жив на этом Лонг-Айленді, вони жили. Ну, американці, знаєте, такой полуостров. А потом його пригласили в банк. И этот банк был в Калифорнии. И вот він со своим всем семейством переезжает в Калифорнию, и там Оранж Каунти называется местность, и там вони жили. Какое-то время там Стивен вырос, ну, как бы такая юность прошла, да. Вот. А потом вони купили дом, вот это в Окснарді, от, оце, що я знімала, де ми приїжджаємо в гості, де я показую. И там уже вся остальная жизнь их прошла. Что случилось после смерти мамы? Мама померла. И дедушка очень-очень скоропостижно, быстренько м, продал дом, тело кремировали. Він перевіз це все е, во Флориду до старшого сина, до Стівена брата. Ми не понимали, от помните я відео, що, почему так быстро, що це за скоропостижность такая, ну, нас это удивляло. Но потом, когда дедушка вже успокоївся, когда все переїхало, все туди вже там, він вже усівся, все утряслося. И, значит, это, він- он говорит Стивену, що я очень устал. Він всі ці годи возив маму в Лос-Анджелес два рази в тиждень. І ждав там її в больниці по чотири часа. Він не жалувався. Це ну, ніхто не знав. Он просто физически очень-очень устал. І чого він оттуда уїжджав, він к- хотів оце все, как бы, знаете, оставить вот это все в прошлом.
І він дуже свою, любив свою жінку. Я розказувала, в них дуже класні отношения, прямо він до неї з заботою, з, з, з ніжністю до на неї дивився. І оце останній раз ми приїжджали, а він на неї вже дивився, знаєте як? Як папа на от такого больного ребенка. Отак, знаєте, по головці гладить, так обнімає, так. м, Як папа на ребенка, як папа з ребенком, отак він з нею обращав. Ну, отак на неї дивився оцей последній, последній візит, я оце бачила, такі в них отношения вже були. А мама так трошки забувається, не розуміє, що каже, таке, що ну, в неї вже, ну, так уже прямо з пам'яттю плохо. А він це все бачить, він обнімає її, в лобік поцілує, в щочку поцілує, пригорне отак. Він дуже її любив. <clears throat> Он просто устал, устал вот это вот, ну, устал, короче, він. І він сейчас, Стівен каже, він даже не пользується своєю машиною. Сейчас, подождіть минуту. Він зараз оце привіз, він свою машину привіз сюди во Флориду. Це все. А як він самолётом, наверное? Ну, в общем, я не знаю. Він все привіз, продав дом е, з вещами, со всім, що там було, і таке необхідне тільки привіз і машину. І машина стоїть просто в гараже, він навіть ні разу нею не пользувався. Либо син возить, куди там їм надо, якщо вдвоєм, якщо син не може, там, а папін, я не знаю, ну кудись надо там, то він визиває Uber. От настолько он возненавидел, короче, водить машину, що за все це время, скільки він живе во Флориді, він ще ні разу, короче, не, не їздив на машині. Так вона стоїть в гараже. І, в общем, тут він живе з сином старшим, з- з- ну, Стівена братом. І тут у нього спокійна, хороша жизнь. Як він розказує, він вернулся к моделированию кораблей. І він опять занимается, вот это делает макеты кораблей. Вот, він не жалується. З сином вони ладять. Ну і все. Ну, це ж він до нас в гості приїжджав. Він нормально себе чувствує. Він такий ще живенький, бодренький дядечка. Йому, наверное, восемьдесят четыре или восемьдесят пять лет. Він ще буде жити і жити. Хобі в нього є. І, короче, и во Флориде ему все нравится. Единственное, конечно, что летом жарко, но все равно він сидить собі дома там, оті макети делає, він особо там по вулиці не лазить. О, понятно. Ну и все, я ответила на этот вопрос. Я давно хотела такое видео сделать и рассказать.
Бо частенько спрашивают. Спасибо вам. Я, как, знаете, как-то, ну, приятно, що ви помните. Що вони прожили, ну, хорошую, счастливую жизнь. Стивен, э, ну, у него такие воспоминания хорошие о семье, о детстве. Мама хороша, в нього папа хороший. Він ніколи на них нічого поганого вообще не розказує. Знаєте, як от детские обиды, там щось, это, в нього їх немає. У нього було щасливе детство. Щасливе американське детство. Що хотіла розказати. Його друг, Стівен созвонився з другом, ото що в нього самолёт. І цей друг, они, это друг детства. И этот друг прислал ему фотку Стівена, каже, мені там ще, ну, лет двенадцать-тринадцать, і там Стівен такий симпатичний. Я говорю, пришли мені, такий мальчик був красивенький. І я вам оце тут сейчас покажу, вставлю.